Сьогодні рідні, близькі та колеги попрощалися з В'ячеславом Івановим. Менше як за місяць йому мало б виповнитись 44 роки. Захищати Україну пішов заради мирного життя для своєї чотирирічної донечки.
Він був найкращий, дуже любив дітей. Він водив мене в школу, він був дуже гарною людиною. Він заплітав мені косічки, нянчив меншу сестру, нянчив меншого брата. Для нас він був заміститель мами і папи, скажімо так, коли батьки були на роботі. Він дуже світла людина, тепла, дуже світла людина. Дуже чекав появи своєї донечки Іринки. Дочекався, ну, не судьба йому її. Бачити, як вона росте.
Дві сестри і брат важко переживають втрату. У 2014-му загинув ще один їхній старший брат. Відтоді В'ячеслав був для рідних помічником і порадником.
Славік був дуже хорошою людиною. Батько був просто від Бога. Ну, завжди, завжди, мені дуже тяжко говорити, я думаю, це буде що дуже добре.
Дуже добрий.
Дуже.
Да.
Коли його не покличеш на допомогу, завжди прийде, завжди допоможе, ніколи не кричав, ніколи не такий наскільки спокійний, рівноважений. Дуже любив Україну.
Хотів.
Як почалась війна, з самого початку хотів туди піти. На війну ми його стримували як могли, але пішов.
Да, ми його як могли, да, а він все одно пішов. До нас він добре ставився, він хороший.
Вообще, просто добра дитина.
Добра людина, нічого не.
Він мало розмовляв, але багато робив.
Родом В'ячеслав із селища міського типу Радушне. До Кривого Рогу з родиною переїхав близько 10 років тому. Сусіди згадують, сім'я для нього була на першому місці завжди.
Семьянин замечательный. Девочка тут родилась у них. Он все время той девочке песни спевал, через стенку было слышно. Жене помогал всегда. Хороший, замечательный человек.
Сьогодні попрощатися з героєм прийшло чимало його колег з ArcelorMittal Кривий Ріг. Кажуть, втратили одного з кращих на підприємстві електриків.
І він добровольцем пішов. Працював він у мене бригадиром, завжди був відповідальний, завжди отзивчивий, пользувався з хлопцями авторитетом, завжди біля нього кучкувалися хлопці. Завжди був безотказний, якщо десь щось трапилось, він як би перший в цих рядах. Да й активний був дуже, і на конференції ходив.
Славончик — це мій найкращий друг. Він Хрестив мого сина. Як людина він був дуже хороший, він безотказний, він ніколи не відказувався. Завжди приходив в важку хвилину на допомогу. <clears throat> В нього дуже золоті, золоті руки. Він брався за все, що тільки можна братися. Він всім родичам, всім допомагав, всім строїв, всім з медом, вулики. Дуже, дуже сильно любив вулики. Дуже шкода. Ще молодий би жив би, жив би.
В'ячеслав Іванов служив зв'язківцем. Його життя обірвалося в боях за Україну 11 лютого. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.